Людські пеніси стають довшими. Ребел Вілсон заручилася і ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Ребел Вілсон заручилася зі своєю дівчиною. Обраницю акторки звати Рамона Агрума. Вона дизайнерка одягу та прикрас. Закохані заручилися в Діснейленді і показали свої фото, які виклали у соціальні мережі. Нагадаємо, Ребел Вілсон зробила камін-аут у 2022 році. Це було для неї складно. Один австралійський журналіст дізнався про сексуальність акторки та шантажував її. Врешті-решт, зірка сама зробила заяву, що зустрічається із Рамоною. Вона написала в соцмережах, цитую: «Раніше я думала, що мрію про діснеївського принца, хоча насправді все, що мені було треба, діснеївська принцеса». Після цього Ребел отримала підтримку всього світу. Зірка знялася у багатьох популярних фільмах, зокрема в «Ідеальному голосі», «Кролику Джо-Джо» та «Холостячках». Людські пеніси стають довшими. Про це заявили у Стенфорді. Там підрахували, за останні 30 років довжина статевих органів виросла приблизно на чверть, а якщо бути точним, на 24%. Якщо раніше середній пеніс у стані збудження був довжиною 12 см, то тепер це 15. Чому пеніси стають довшими, вчені не знають. Але кажуть, це може бути пов'язане із хімічними речовинами, недостатньою рухливістю, а також поганою їжею. Професор урології Стенфорда Майкл Айзенберг впевнений, зміна пеніса має викликати у людства тривогу, бо наша статева система дуже важлива для біології людини. Науковці не виключають, у майбутньому чоловіки частіше стикатимуться із безпліддям. Уже цього року в Україні можуть з'явитися реєстровані партнерства. Аби розказати людям, чому вони потрібні, громадські організації «Точка опори UA» та військові ЛГБТ випустили ролик. Пропонуємо вам його подивитися.
Багатьом з них знадобилося менше одного дня, аби, не вагаючись, кинутися в бій. За свою країну, за майбутнє, за кожного з нас. Партнери військових з числа одностатевих пар не мають права знаходитися поруч з ними в реанімації чи приймати за них життєво важливі рішення. Дозволити в Україні інститут реєстрованих партнерств для військових – це захистити тих, хто захищає нас.
Реєстровані партнерства дозволені у 28 країнах світу. Дізнатися більше та підтримати їхнє запровадження в Україні можна на сайті рівніправа.ком.
Андрій Хветкевич готується до весілля. Це фридайвер та екс-учасник шоу «Холостячка», який боровся за серце Злати Огнєвіч, а минулого року зробив камін-аут як бісексуал. Зараз Андрій готується одружитися на своєму партнері у США. Як вони познайомилися, Хветкевич розказав гей-новинам.
Я жив на Гаваях. Ми познайомились в додатку для хлопців, і він запросив мене на каву. Виявилося, що він фотограф, і він робить дуже, дуже круті фотки. І це був перший connection між нами, те, що ми полюбляємо фотографію, фотографувати. Ми почали більше і більше спілкуватись, і врешті-решт я вирішив переїхати до Майамі, і ми почали жити разом в Майамі.
Більше про камін-аут екс-холостяка, підтримку Злати Огнєвіч та коли в Україні буде шлюбна рівність, Андрій Хветкевич розказав нам у великому інтерв'ю. Підпишись на наш Ютуб, аби не пропустити. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую, це твій лайк і коментар. І нам буде дуже приємно. Побачимося наступного разу.